Я тут е, uh, питання найскладніший народний танець світу, малишка, вся надія на твоє благородні найскладніший і народний. народний танець. Я думаю, знаєш який? Цей uh, танець, я зараз посмотрю, як називається, ну котре танцюють тайки, Вони і глазами танцюють. У них танець з глазами є да, такі линзи, линзи. глазами щось дівчата Понимаш, вас що, на еротику одразу та, тягне. Ну да, вони ж там. Ну Я думаю, що це не може бути. А оці що «Lord of the dance», як це називається? Ці танці? ирландки, да что они просто к, прыгают как блохи. Не, у этих сложнее. У них там танец глазами, головой, шеей, и они же целый передают язык. Они могут целую историю рассказать глазами, жестами. Короче, поняла? Ну то что, я не тайский? Танцуют. Ну все, тайский. Мы выбираем цитайцы, правильно? Ну, тайцы и индус, индусские тоже танцуют, они целую историю рассказывают телом. Инесса, вот дякую вам, дякую. Да, Инесса, вам дякую. А,